Традиції ми не змінювали, підкреслювали талію, підкреслювали силует, тобто я робила такий акцент на жіночність. Ну, також в цій колекції я дуже люблю з першою лінією працювати, і ми, оскільки ми вже в Тернополі працюємо рік, нам вже рочок, тобто ви знаєте, що в нас є бутік Прет-а-Порте. Я вже так трошки промоніторила, і в нас клієнти дуже беруть речі от такі, що хочуть, щоб щось було носибельне і красиве, тому я старалася підтримати це і зробити речі, щоб вони були і нарядні, їх можна було і в офіс одіти, і тобто більш такі комбінувати, і щоб можна було себе відчувати комфортно. А що стосується Тернополя, я хочу сказати, що за цей рік в мене абсолютно не помінялася думка. Я кожен раз повторююся, що навпаки, якось це розвиток, кожен раз щось нове, кожен раз якісь нові пропозиції, нові можливості. І я взагалі дизайнерам рекомендую вже з гучними іменами почати тут співпрацю, тому що є насправді результат, і в нас дуже гарні клієнти. Я чомусь можу сміливо сказати, це якесь стало моє друге рідне місто, вже я працюю у Львові. Ну, я думаю, що тут можна працювати також в Дритану, також в Львові.